Дозвольте зачитаю вам одну цитату із книги, яка тут є. Ісусові була важлива не кількість людей, які йшли за Ним, а рівень їхньої відданості Йому. Рівень відданості. Дорогі брати і сестри, у нас у житті в кожного є певний рівень любові до мами, до тата, до Бога. І оцей рівень, він має бути щирим. І тільки ви, так-так, тільки ви знаєте, який цей рівень завеликий. І Богові потрібен найбільший рівень довіри до Нього. Коли ми читаємо з вами молитву «Отче наш», там є слова «Нехай буде воля Твоя». Коли ми промовляємо ці слова свідомо, ми розуміємо: Господи, нехай Твоя буде воля, не моя. Ці слова відповідають тим словам, які промовляв Ісус Христос у Гефсиманському саду. Давайте подумаємо. Легко приймати волю Господню, коли ми в житті живі, здорові, коли живі, здорові наші близькі, коли вони почувають себе в безпеці. Легко казати, нехай буде воля Твоя, коли ми маємо фінансове забезпечення і коли в нас все добре на роботі. Правда? Але як важко промовляти буває ці слова, коли не все так, як ми хочемо. Тоді нам не така потрібна воля. Тоді наш фанатизм, він згоряє і проявляється наша споживацька натура. Тоді ми думаємо собі: Господи, нам добра та воля, яка добра нам, а так, як Ти хочеш, нам вже не підходить. Саме і тут ми розпізнаємо, чи є ми фанатами, чи справжніми послідовниками Ісуса Христа.